Привіт, друзі! Як справи? Я в цьому відео хочу поділитися з вами тим, де можна знайти час для того, щоб вивчати мови. Тому що зараз часто так я чую, що в мене для мови немає часу, там те се. Але з особистого досвіду скажу вам, що я взагалі ніколи не маю часу на мови, і ви не знайдете мене за столом, щоб я це сиділа, щось там вчила. І, ну, немає такого в моєму житті, але, попри все, я все одно <laughs> вивчила 5 іноземних мов, знаю, ну, і свої дві рідні, так, зараз ще вивчаю польську мову. І я це не роблю дуже так складно, якось там якимись методиками. У мене є, звичайно, своя методика, яку я використовую для всіх мов, яких я навчаюся сама і інших навчаю. Але знайти час можна, завжди можна. От, наприклад, зараз вранці, от як ми зараз з Ріко гуляємо на прогулянці, так, можна використовувати цей час для того, щоб вивчити мову. Як це зробити? Дуже просто. Можна використати, наприклад, пісні для того, щоб це робити. Ви знаходите ту пісню, яка вам подобається. Наприклад, якщо ви вивчаєте італійську мову, ви можете знайти текст пісні Адріано Челентано, наприклад, «Солі», і записати його собі на листочку або роздрукувати в принтері, подивитися переклад цих слів. Це треба опрацювати, це так, це треба трошки часу. Або ви можете, ну там, наприклад, цю пісню у мене на сайті взяти, там є словничок, ви можете подивитися слова, як там що перекладається. Або в інтернеті можете це подивитися для будь-якої пісні. І потім взяти цей листочок з собою на прогулянку. І поки ви йдете, що ви робите? Ви співаєте, як солі, la pelle come un vestito. Тепер, як ви вже знаєте, що означають ці слова з цієї пісні, ви знаєте мелодію, тому що ви її чули багато разів, і йдете собі співаєте. Так я вивчала дуже багато пісень з різних мов, і так вийшло в мене вивчити дуже добре і англійську, і італійську, і французьку, і іспанську. Німецьку, на жаль, ні, тому що там мені не дуже подобаються пісні, тому все не склалося, але, ну, там я по-іншому вивчала. Отже, польську ще поки що я не дійшла до пісень, але в мене зараз фундація основної граматики. Я зараз дуже зайнята тим, що саму книжку пишу, і тим я і вивчаю теж мову, так як я вам по секрету розкажу, ще одна така методика, дуже класно вивчати мови, навчаючи інших. Це теж одна з методик. Так дуже глибоко можна насправді вивчити мову, але можна використовувати також пісні. І найголовніше той вільний час, який у вас є протягом дня. Це може бути, коли ви в черзі стоїте в супермаркеті, інколи буває, що там стоїш 5-10 хвилин. Чому не дістати ті слова з кишені і не повчити ті слова ці 10 хвилин. І вам не треба обов'язково сидіти там з вчителем там цілу годину кожного дня там займатися там якось в черзі. В черзі в супермаркеті, на прогулянці з собакою, поки готуєте їсти, поставте собі той листочок у ванні, в душі. Скільки всього я вивчила у ванні, в душі, це ж класно. Ви там, вода тече, а ви співаєте, чи там лежите, киснете у цій пінці блискучій, і вивчаєте, і співаєте, співаєте. То можна так справді вивчати мови. Отже, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і ви тепер не будете гаяти часу просто так, і будете витрачати час якісно, поменше говорити десь по телефону, можливо, ну це теж треба, але використовувати час такий, наприклад, де ви могли би скомбінувати, де ви могли би поєднати щось таке корисне з іншим корисним. І сподіваюся, що ваші мови будуть підвищуватися в якості. І запрошую вас до навчання багатьом мовам, тому що ви можете, ви обов'язково зможете. Треба просто набирати словниковий запас, тренуватися в граматиці. Потрошку-потрошку ви все вивчите. Отже, правду кажу, бачите, Ріко чхає. Кажу правду. Отже, запрошую вас ще раз на курси, на індивідуальні заняття. Можете контактувати зі мною, пишіть у Фейсбуці, там записуйтеся, питайтеся, в кого що не виходить, буду рада допомогти, відповісти на будь-які питання, що в кого які є проблеми, все можна вирішити. Для всього є вирішення. Вивчення мов – це не складно, це все можна зробити. Отже, в нас в вересні стартують ще курси англійської мови для початківців. Хто ще не вивчив англійську мову, давайте. І зараз наразі тривають курси італійської мови, є заочне навчання, можна доєднатися в будь-який момент. Якщо вам треба щось з італійської мови, будь ласка, звертайтеся, чи французька, чи іспанська, чи польська. Хто ще не вивчив польську, в кого там які складнощі, ви ще не вивчили числівники польські. <laughs> Ну, я вас можу навчити наразі. Отже, я вам бажаю гарного дня, гарної passeggiate con il vostro cane, прогулянки з вашим песиком, e molta, molta felicità e